Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Цю локацію ви, можливо, вже впізнаєте. Ми знаходимося в родинному селі митрополита Андрея Шептицького в етнопросторі села Прилбичі. Цей простір постав всього лише два роки тому, в день народження митрополита Андрея в дві тисячі двадцять третьому році. До цього вигляду, який ви зараз бачите, його доводили руки та серця небайдужих. Небайдужі місцеві мешканці принесли речі з вжитку, своїх домів, своїх родинних осель, з інших сусідніх сіл поприносили речі. Також тут відкриваємо сторінки непростої історії виселення деяких сіл Яворівщини, часу окупації совєтського режиму, а також історію священника, котрий тут у Прилбичах був двадцять років душпастирем. Цей простір – це місце зустрічі тих, хто хотіли би пізнати про родину Шептицьких, а також їхній вклад в мистецтво, котрі зустрічаються тут, щоб порозмовляти і продумати, і прорефлексувати про ціннісні речі і про ціннісні теми. А також до розвитку цього місця докладаєтеся ви, дорогі глядачі цього проєкту. Тому що, коли ви кожного разу даєте даток на монобанку, то знайте, що це сприяє розвитку цього місця. Зараз ви бачите ремонтні умови, тому що завдяки небайдужим людям ми почали ремонт фасаду цього будинку. В проєкті є неймовірний, красивий простір навколо цього будинку. А зараз ми маємо зняття цієї старої штукатурки і приведення її в вигляд схожої на стару глиняну хату-мазанку. На цьому вирівняному фасаді плануємо створення муралу, присвяченому родині Шептицьких, для того, щоб місцеві мешканці з осіб на діти, бо тут є дитячий майданчик, могли бачити і могли виховувати в собі надивленість і цінування своїм. На відкритті Національного музею у Львові в тисяча дев'ятсот тринадцятому році митрополит Андрей сказав такі слова: «Покажімо нашій спільноті, що в нас живуть прегарні й великі традиції, що ми є носіями великої рідкої культури. Не хочемо бути сторожами гробів, хочемо бути радше свідками відродження». Цьогоріч на святкуванні дня народження Андрея Шептицького етнопростір святкуватиме два роки. Усіх вас ласкаво запрошуємо на набування у свому. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.